Доброго всім дня! Сьогодні ми поговоримо про те, які явища пов'язані з рухами Землі та Місяця. Сила, яка утримує на поверхні Землі місяць на орбіті Землі, а планети навколо Сонця, досі не розгадана вченими. За теорією гравітації Альберта Ейнштейна, поблизу масивних тіл, наприклад Сонця, простір викривлений, і планети реагують на це. Уявити викривлений простір дуже непросто. Земля обертається навколо своєї осі, тобто уявної лінії, що проходить крізь її полюси та центр. Ми не відчуваємо рухів Землі, бо рухаємось разом з нею. Але спостереження за Сонцем і зорями доводять добове обертання Землі. Сонце завжди висвітлює лише половину земної кулі. На освітленій половині Землі панує день, а на неосвітленій – ніч. Земля обертається зі заходу на схід, а лінія сходу Сонця просувається зі сходу на захід, розділяючи денну і нічну півкулі. Оскільки повний оберт навколо своєї осі Земля здійснює за 24 години, то різниця в часі між двома точками, що розташовані на протилежних кінцях Землі, становить 12 годин. Тому годинники не можуть показувати однаковий час на всій земній кулі. Тому Земля поділена на 24 часові пояси, і в межах одного поясу час незмінний. Через те, що лінія сходу Сонця рухається вздовж поверхні Землі, що далі на схід від Києва, то раніше сходить і заходить Сонце, а отже раніше настає ранок або ніч. Наприклад, у Києві Сонце сходить на 26 хвилин раніше, ніж у Львові, але на 23 хвилини пізніше, ніж у Харкові. Але переводити годинники на 23 хвилини, подорожуючи з Києва до Харкова, було б незручно для залізниці, уряду чи банків. Тому Земля поділена на 24 часові пояси, і в межах одного поясу час незмінний. Україна охоплює 3 часові пояси. Це дуже незручно. Тому на території нашої країни діє час другого часового поясу, який називається київським часом. Різниця в часі добре помітна під час далеких подорожей на захід чи на схід, бо доводиться переводити годинники. Якщо подорожуємо на схід, стрілки годинника переводимо вперед. Якщо на захід – назад.
Земля рухається навколо Сонця по еліптичній орбіті, яка схожа до колової, тому відстань від Землі до Сонця впродовж року дещо змінюється. На початку січня наша планета перебуває найближче до Сонця, на початку липня – найдалі. Повний оберт навколо Сонця триває 365,25 доби. Але в календарі зазначаємо рік лише цілі дні. І оскільки за 4 роки набігає ціла доба, то кожен четвертий рік стає високосним, у якому 366 днів. У такому році місяць лютий має не 28, а 29 днів. Щоб зрозуміти, чому поверхня кулі освітлена неоднаково, можемо розглянути малюнок. Та сама енергія, що надходить від Сонця, розподіляється поблизу полюсів на значно більшу площу, ніж поблизу екватора. Тобто на площу в 1 квадратний кілометр поблизу екватора потрапляє набагато більше сонячної енергії і світлової, теплової, ніж поблизу полюсів. Але чому змінюються пори року? Земна вісь нахилена до площини орбіти, тому під час руху навколо Сонця змінюється освітлення відповідних ділянок Землі, а отже і кількість сонячної енергії, яка на них потрапляє. Приблизно 25 червня на північну півкулю потрапляє найбільше сонячної енергії, а в північній півкулі – літо, в південній – зима. Через 6 місяців усе навпаки. Зміна пір року – це неймовірна окраса нашої планети. Якби земна вісь була перпендикулярною до площини орбіти, то день і ніч усюди б на Землі завжди тривали б рівно 12 годин. А в Україні завжди була б одна й та сама пора року. Україна ж розташована в північній півкулі, яка влітку отримує значно більше сонячної енергії, ніж південна. Наше життя підпорядковане добовому і річному руху Землі. Добовий ритм визначає для нас час праці і відпочинку, а річний змушує пристосовуватись до різних температурних умов. Тварини і рослини теж підпорядковуються цим ритмам. Ми спостерігаємо місяць на небі у вигляді тонкого серпика, то чверті диска, то у повні. Чому ж це відбувається? На відміну від сонця, місяць – холодне тіло. Він не випромінює власного світла, а лише відбиває сонячне. Тому освітленою поверхнею місяць завжди повернутий до сонця. Через те, що місяць обертається навколо Землі, ми щоразу бачимо його освітлену поверхню, наче з іншого боку. Саме тому місяць змінює свій вигляд або, як кажуть астрономи, змінює фази. На малюнку ми з часом побачимо фази місяця та взаємне їх розташування Землі і місяця і напрямок сонячних променів.
У положенні 1 місяць розташований між Сонцем та Землею. Сонце освітлює місяць, поверхню місяця, яку ми не бачимо із Землі, а обернений до Землі бік Сонця не освітлений. Ми не бачимо місяця на небі. Ця фаза називається новий місяць. Супутник рухається вздовж своєї орбіти, і потім ми дивимося на нього збоку. На третій день після нового місяця на небі з'являється вузенький серпик, перевернутий так, як дуга букви «Р». В народі кажуть, що в цей час місяць росте, і називають його наростаючим або молодим. З кожним днем місячний серп збільшується, а через тиждень від нового місяця проходить чверть своєї орбіти, і ми спостерігаємо із Землі половину його освітленого боку. Цю фазу називають перша чверть. Ще через тиждень місяць буде по другу сторону Землі від Сонця, тепер освітлена вся його поверхня повернена до Землі. Цю фазу називають повня. Через 29,5 доби повертається взаємне розташування місяця, Землі і Сонця, а отже місячних фаз. Сонячні і місячні затемнення відомі людям із сивої давнини. Через те, що місяць рухається навколо Землі, а Земля навколо Сонця, виникають явища сонячного та місячного затемнення. Коли місяць розташований між Сонцем та Землею і закриває від нас Сонце, відбувається сонячне затемнення. Коли ж Земля розташована між Сонцем і місяцем, місяць потрапляє у тінь Землі і спостерігаємо місячне затемнення. Затемнення місяця можна спостерігати на всій нічній півкулі Землі, а затемнення Сонця у вузькій смузі, яка швидко рухається із заходу на схід. Мешканці узбережжя ще в давнину намагалися зрозуміти причини змін рівня води в океані. Двічі на добу рівень води в океані біля берегів піднімається і спадає. Найвищі припливи бувають у вузьких затоках. Найбільшу різницю між високою і низькою водою зареєстровано в затоці Фанді в Канаді. Вона досягає 18 метрів. Причиною припливів є вплив місяця на гідросферу Землі. Під впливом місяця водна оболонка Землі зміщується. Найближчі до місяця ділянки випереджають центр Землі, найдальші відстають. Тому на протилежних кінцях Землі виникають припливні горби. Водночас у місцях, звідки вода стікає, спостерігаються відпливи. Обертаючись, Земля підставляє місяцю різні свої боки, і припливний горб переміщується вздовж її поверхні. Припливи відбуваються регулярно двічі на добу. Здавалося б, проміжок часу між припливами у цій місцевості має бути 12 годин. Насправді, середній проміжок часу між припливами становить 12 годин 25 хвилин. Тобто кожного наступного дня приплив у цій місцевості запізнюється на 50 хвилин.
Таке запізнення спричинене рухом місяця по орбіті. Кожного наступного дня місяць сходить приблизно на 50 хвилин пізніше. Місяць діє не лише на гідросферу, але й на тверду і на повітряну оболонку Землі. Енергія водних потоків, що виникають під час припливів і відпливів, величезна і невичерпна. Хвилі та припливи можуть покрити 5-10% світових потреб в електроенергії. Дотепер море майже не використовується як джерело енергії.